Привіт, шановні глядачі і гості мого каналу. Вирішив спробувати ще один стрім. Минулий стрім, ніхто про нього не знав, я його так зробив лише для спроби. Це анонсую, чи як сказати правильно. В неділю у 8 годині за київським часом проведу стрім. Так що, кому цікаво послухати мої якісь розповіді, можливо, є якісь запитання, ласкаво прошу на мій стрім в неділю о 8 годині вечора, тобто о 20:00 за київським часом. Готуйте свої запитання, готуйте собі щось смачненьке, буду вас розважати. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Тим, кому цікаво, ставимо лайки, буду бачити, що вас це зацікавило. До нових зустрічей. До зустрічі в понеділок.